Є на світі блондинки, є на світі брюнетки, є на світі шатенки. Але тим не менше є люди, які не знають, що у Skype можна поміняти пароль. Для того, щоб змінити пароль у Skype, вам потрібно найперше почекати, щоб він відвис, якщо у вас включено дуже багато програм. Так як у мене. <laughs> От ви бачите. Далі ви йдете в особисті дані. Або зразу тут унизу є змінити пароль. І все. Чекаєте на появу якогось вікна, у якому можна буде змінити пароль. Як це вікно виглядає, ми побачимо після того, як воно відкриється. От. Ми натиснули змінити пароль. Відкривається вікно переходу в secure skype крапка com Account Personal Change Password. Ви чекаєте кільканадцять хвилин, жартую, кілька секунд. Тут є Facebook. Обліковий запис Skype, змінити пароль. Натискаєте, чекаєте. Старий пароль вводите, новий пароль вводите,
Підтверджуєте свій новий пароль, тим самим ввівши цей новий пароль тут і тут, і натискаєте «Зберегти». Все. Після цього вам або прийде підтверджуючий документ, що ви змінили свій пароль, або одразу буде пароль змінено. Після цього вам потрібно буде зробити ось таку річ. Skype.
Вихід. Вийти зі Skype, і все. І тоді наново зайти уже з новим паролем. От такі-то, як то кажуть, інформативні дані. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, як відео сподобалось, ставте пальці догори. У тому самому випадку.